Усім доброго ранку. Сонечко сходить вісім тридцять. Сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять третій рік. І сьогодні я хочу розпочати відео, подякувати своїй мамі, що народила мене. Так що сьогодні в мене день народження, але я не хотіла сама бути в квартирі. День народження я не справляю, тому що зараз війна йде, і я зараз не люблю справляти день народження. Але подарочки я купила. І усі подарки я купила від вас. І зараз покажу, що я купила. Вчора була у Львові, зустріла свою підписницю. Дуже приємно. Теж вибирала квіточки. І я собі ще дещо вибрала. Так що іду, вам покажу. Хочу усім подякувати, хто мене вже з самого ранку привітав. Також хочу усім подякувати, хто в мене придбав квіти. І завдяки вам я собі можу поповнити інші сорти квітів. І так як я вчора їздила в Епіцентр, то я вам покажу, що я купила. І крім того, <clears throat> я ще знімала, які ціни на кущики декоративні і інші квіти. Не знаю, чи я сьогодні встигну змонтувати, якщо ні, то на слідуючий раз. І покажу вам, які ціни у нас у Львові. Ви собі можете порівняти з цінами на сайтах, також можете порівняти з цінами блогерів, що продають квіти, і зробити свої висновки. Перш за все хочу показати, що я собі купила на кухню. Вчора думала, що ще вечором зніму, але вже не мала часу. Ось такий коврик для випікання. Застелюєте на якусь поверхню і в духовку, і все гарно на ньому випікається. Тож я собі придбала. Так, ще ось таку лопатку собі взяла. Так, вже забруднилася, бо я там і квіти мала, як везла, <laughs> і лопатку. Так, і ось ще ось такий коврик взяла. Це для того, щоб розкатувати тісто. І він шістдесят на сорок. І це відома фірма Фламберг. Так, крім того, мені ще треба було нові ножиці на кухню. Там плавців риби обрізати, ще щось. І я взяла хорошої фірми Вінзер. Вони були по знижці всього двісті гривень.
Цей коврик теж, здається, був по знижці, але не можу вам сказати, яка зараз ціна, бо чек не взяла з собою. Так, це я на кухню собі таке придбала, тому що воно мені потрібно. І взагалі я люблю красиві речі на кухні і якісні. Далі вам хочу показати, що я купила собі ось такий купроксад. Це від іржі. І взяла таку велику бутилочку сто мілілітрів, тому що я буду усі дерева кропити від іржі. Найбільший розповсюдник іржі – це козацький ялівець. І якщо навіть ви не маєте, але сусіди, які живуть далеко від вас чи близько, то він розпорошує цей грибок, і усі фруктові дерева, і навіть троянди будуть в іржі. Тож мені прийдеться кропити. Так, далі. Ось ще взяла від іржі Парацельс. Мені хочеться порівняти, що краще дієве. І ще в мене є від іржі скор може бути, і топаз може бути від іржі. І крім того, ще стробі я взяла, теж в мене є від іржі. Я вже ним користувалася. Стробі, стробітек. Так що взяла, щоб було, щоб потім не шукати, тому що в нас в городку таких препаратів немає, наприклад. Ще собі взяла циркон, щоб був, епін. Ось е, такий засіб для зміни кольору для гортензій. Це я взяла вже на слідуючий рік буде. Він попався на очі, то я взяла. Біоукорінювач взяла, корневину не було, то взяла ось такий. Далі я ще собі купила ось цієї фірми моркву Віталонг і, і морква Міра Флорес. Не знаю, що це за морква. Огляд буду вже робити, коли буду робити огляд всього насіння. Сьогодні не хочу витрачати ваш час. Буду купляти цього року тільки оцієї фірми усе насіння. І заодно провіримо, бо минулого року я купляла і майже сто відсотків схожість є. Єдине, що в мене не зійшла бегонія ампельна. Так, єдиний томатик собі купила Толстой. Хтось мені писав, що він хороший, тож я взяла. І це індетермінантний гібрид. Ну, я кожного року хоча б один або два гібриди пробую. А так, то я вирощую усі сорти.
Такий кавун Sugar Yellow я взяла, це гібрид. Цього року я його вирощувала, хоч він в мене невеликий був, там два кілограми з чимось, але було багато. Тут є вісім штук насінин, і він солодкий і соковитий, і дуже смачний. Огірків дуже багато, великий вибір, відео ви побачите. А я взяла такий Маша, я вже його вирощувала минулого року, тож хочу повторити. Так, далі. Ось таку капусту брокколі, Батавія, нічого не знаю, але взяла випробувати. Бо цього року у мене ті, що капусти я висівала, не дуже великий урожай був, а минулого гарний урожай. Капуста цвітна Б'янка, перший раз буду висівати, взяла її випробувати. Ось така капуста білоголова, Golden Ball, теж гібрид. Ще її не вирощувала, нічого про неї не чула, але взяла, випробую і заодне вам покажу. Крім того, взяла ось таку білоголову капусту Саксесор. Це мені підказали, вона попалася мені на очі і я взяла. І чому я зараз беру насіння? Тому що потім це буде дуже велика сума, <laughs> коли одразу все купляти. До двадцять шостого року. Купляємо, треба обов'язково перевіряти на зворотному боці, до якого року вона має схожість. Капуста червоноголова Рексома. Взяла гібрид, бо щось тепер сорти в мене не дуже то гарні виходять. Так, ну і взяла квіточки. Хочу попробувати висіяти айстру альпійську, ось таку білу і таку. Просто мені цікаво з насіння виростити. Ось така сальвія фарао, суміш. Бачите, і жовта, і фіолетова, і червона. Скоріш за все, виросте вся червона. Але взяла, тому що я хочу виростити сальвію. Цього року в мене була невдача, а мені подобається сальвія. Вона дуже гарно і довго цвіте. Ось такі дзвоники я знову взяла. Я цього року їх вирощувала, вони мені дуже сподобались. І брала насіння, висіяла його, а не знаю, чи він зійде. І хочу повторити, це дворічний дзвіночок, тому один рік треба сіяти, на другий рік він тільки зацвіте. Але дуже красивий. Взяла такі чорнобривці малюк. Мені дуже сподобалось вирощувати такі низькорослі чорнобривці компактні. Ось такого кольору в мене нема. У мене є апельсин, у мене є медові соти. І взяла ще ось такий колір.
Вони мало місця займають, але дуже красиво виглядають. І так, висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, кущ компактний, з махровими квітами лимонного кольору. Так, поповнила асортимент своїх чорнобривців. Ось ці чорнобривці, що в мене є, то я обов'язково зберу насіння. Ще взяла ось таку цинію. Я ще такої навіть не бачила. Цинія голчаста кактус суміш. Похожа мені на мої жоржинки, що зараз є. Подивіться, дуже цікаво. Попробую виростити. Ще собі взяла ось такий килимок садівника. Інколи дійсно висаджують цибулькові або інші квіточки. І щоб не вимазувати одяг, і щоб можна було на коліна ось так присісти, то він буде мені поміч, і він коштує сто одинадцять гривень в Епіцентрі, здається, сто одинадцять, по-моєму. Так, ну і далі такий великий вибір в Епіцентрі різних цибулькових. І почну я ось такої нарциси. Нарцис Petit Faux, в мене такої точно немає. Я взяла тільки одну, тому що там ціна досить е, немаленька. Хай розмножується. Почнемо з однієї. Е, далі взяла ось такий ірис. Ну, якщо жовтий колір, це значить моє. Ірис Денфорда. У мене є голландські іриси. Я не знаю, чи це те саме, чи ні. Треба почитати. Але я його взяла. Дивилася, усі цибульки дуже хороші, тільки, певно, недавно привезли, гнилі немає. Мені подобається брати так в Епіцентрі, тому що, по-перше, одразу є фото, одразу є якась інформація про цей сорт. І я вирізаю усі ці бірочки і зберігаю. Хай я заплачу трошки дорожче, але я буду знати, що це за сорт, і переважно відповідає сорт. Далі дуже великий вибір крокусів. І я з цього року вибрала крокуси великоквіткові, тому що в мене є один білий, і він мені дуже подобається. Дуже гарна така картинка з таких крокусів. І взяла я ось такий Flower Record. І тут є чотири штучки. Я дивилася, гарні цибулинки. І ще взяла ось такий крокус великоквітковий. Точно не знаю, як правильно прочитати. Навіть не буду читати, щоб не смішити вас, хоч я англійську вчила, але все рівно вимови правильної в мене нема. Побачила я ось такий жовтий гіацинт, і, звісно, я не могла встояти. Всі квіти, що жовто цвітуть, це всі мої. <laughs> Ось така назва, і цього гіацинту є дві штучки. Цибулинки досить великі. Коли я буду висаджувати, то я вам ще покажу ближче і краще. Зараз не хочу розпаковувати, щоб я сорти не поплутала. Ще ось такий червоного кольору. Теж дві штучки є. Гіацинт. Ось така назва. Це фірма Яскрава, хоч я завжди говорю, що насіння яскравої погане, а ось цибулини я беру вже не перший рік і мені подобається. І ще взяла ось такий рожевий, тому що в мене такого, здається, нема. В мене переважно білі гіацинти є. Анна Марі. Дві штучки. Так, ну а решту це все тюльпани. Я думала, що я вже тюльпани не буду брати, але як побачила, що такий якісний товар, то вирішила взяти, тим більше, що в мене день народження, вирішила зробити собі приємність. Тюльпан лілієцвітний, Мунблаш, і є тут три штучки. Досить гарні такі, великі. Трошки вони дорожчі, ніж в нас в городку, вони там виходять по сімнадцять, по двадцять гривень, а я в городку брала по п'ятнадцять гривень. Але я в городку взяла, вони мені скинули все в один кульочок, хоча я брала різні сорти. Звичайно, я могла їх попросити, щоб вони мені в окремий кульочок дали, але чомусь я так не зробила. І я тепер не знаю, що я там купила, які сорти, і не буду знати. Це треба було робити фото в магазині назви цього тюльпана, в окремий кульочок давати. А тут вже все запаковане, хай я п'ять гривень більше заплачу, чи десять за три штучки, але я точно буду знати, що це за сорт. Так, далі в мене йде ось такий тюльпан бахромчастий, горіла, теж три штуки. Такий темно-фіолетовий колір. Так, ще взяла такий тюльпан зелено-квітковий Purple Doll, три штучки. Ще я взяла ось такий тюльпан Фостера Yellow Empress, три штучки. Так, тюльпан папуговий Кабанна. Взяла, я такого не маю, хай буде. Цікавий. Так, ще ось такий тюльпан, повний, ранній, Фоксі Фокстрот, три штучки. І ось такий тюльпан бахромчастий, Хемільтон, Я вже такі маю бахромчасті тюльпани, але жовтого в мене такого немає. Це я все брала в Епіцентрі. І я вам хочу сказати, що дуже крупна сума вийшла. <laughs> Ніби, здається, ну що там, кульочку трошки привезла, але це все дуже дорого коштує. Тому я розмножу і буду продавати дешевше, <laughs> щоб кожна людина могла собі дозволити купити. Ще я купила собі таких дві рослинки. Напроти Епіцентру є такий відділ, де продають квіти, дерева, і декоративні, і фруктові дерева, сосни, ялини, ялівці, все-все. І навіть е, теж продають ось такі цибулини. Отже, я взяла таку рослинку, яка називається Пахісандра. Я трошки про неї прочитала. Це така ґрунтопокривна рослинка, яка цвіте, здається, білим кольором. Я щось такої ні, нікого не бачила, а може просто не помічала. Мені було дуже цікаво її взяти і виростити. І вона коштувала вісімдесят сім гривень, здається. Це всього-навсього ґрунтопокривна рослинка і вісімдесят сім гривень. Дивіться, що я взяла. Травич – це дзвіночок скупчений, але білий. Я, звичайно, насіння купила білого дзвіночка, але не знаю, що з того вийде, тому я як побачила, то я взяла. Хоча подивіться, як він виглядає. І знаєте, скільки я за нього заплатила? вісімдесят чотири гривні. Я ось думаю, я продаю по п'ятдесят гривень свої скупчені дзвіночки. Все ж таки в мене трохи в кращому вигляді, ніж тут. І ось така назва. Ось, бачите, як продають, і за яку ціну, і в якому вигляді вже б цю траву могли прибрати. Не знаю, що з цього вийде, чи він в мене прийметься, але попробую. Дуже дрібненьке листя має, але живе. І, напевно, корінь живий. Тож, тож травичку я, звісно, вирву і посаджу. Хочеться мати ще білий скупчений дзвіночок. І насіння теж буду висівати, я вже його придбала, здається. Цього року просто не встигла. Так, ще я купила ось таку лапчатку. Я маю жовту лапчатку, таку більше до, навіть до оранжевої. І взяла ще одну, тому що вона була по знижці і коштувала п'ятдесят гривень. Я її обстрижу, посаджу, корінь там живий. За п'ятдесят гривень це недорого. Хай росте.
Ще лапчатка і білого кольору буває, і інших кольорів. Мені подобається цей кущик, його можна гарно обрізати, формувати кулькою. Тож я придбала. Так, дивіться, показую я вам свою малину, двадцять чотири метри в мене довжиною. І я ось так попід край викопую малину, бачите? Щоб вона не була так широко, щоб гарно провітрювалась, щоб мені було легко збирати і щоб вона мені ще не росла дуже близько до огорожі. Конюшинка в мене тут росте, тоді трошки було сонечко, дощику не було, тож не дуже гарно зійшла. Я залишу, щоб вона зацвіла і висипеться насіння, і буде вона гарна і густа. І ця конюшина затьмарить ось ці бур'яни, я так думаю. Бачите, я ось тут копаю. Даю вам цю саму малину, що я збирала, так що не переживайте. Викопую ось так вздовж, якщо маленький корінець попадає, я не хочу зараз його пересаджувати, то я просто вам додаю до заказу. Якщо ви там заказували десять, то я можу дати дванадцять-тринадцять саджанців. Ну, якщо ви заказували п'ять, то можу сім дати. Якщо ви заказували п'ятнадцять, то можу дати і більше. Так що зараз я буду викопувати малину. Роблю те, що важче, а потім буду робити те, що легше. Ось дивіться, яку ви будете мати малину. Бачите? Сьогодні друге жовтня і така малинка ще. І на другий рік у вас малина буде ось така, з молодого кущика, того, що я вам вислала. Чим вона добра, бачите, її коли зриваєш, вона не розсипається. Саме головне, це, щоб не розсипалася, бо якщо ви схочете продати, якщо ви розмножите для продажу або навіть для себе, то це важливо. Ну і, звісно, величина, якщо дуже дрібна, то треба дуже довго збирати. Якщо ось така крупненька, звісно, ви скоріше назбираєте, ну і приємніше мати таку гарну малину. Тут ще один кущик, подивіться, яка малинка. У мене ще є малина Джоан Джей, але я її тільки розмножую, у мене там тільки п'ять кущиків. Тому я вам ще не можу продати.
Ще в мене є прималба, ендосадера, по-моєму. Так, тут ще мої перчики гострі, ті, що я пробувала. Дівчата і хлопці, хто хоче насіння того круглого перчику такого, то ви пишіть, але я вам окремо не буду висилати. Це що, якщо ви замовляєте квіти, тоді я вам можу положити цей перець безплатно. Це острий перець. Ще в мене ось є солодкий такий перець, болгарський. Ще тут є перці, бачите, рядочок. Якщо ви думали, що в мене нема осінніх айстрів, то в мене вони є. Це я їх викопала біля квартири і посадила тут, бо не мала де садити. Треба буде їх забрати в квітник, і вони не дуже хворіють в мене, на відміну від там тих, що я викопала. Так, друге жовтня, а в Галі помідори ростуть. Я в шоці. Минулого року мені вдалося до п'ятнадцятого вересня мати помідори, і я була дуже щаслива, бо це Львівська область. Я думала, що навіть таке неможливо. Переважно вже в серпні помідори мають фітофтору. А то дивіться, бачите, помідори ще є. Ось там є помідори, там є дозрілі помідори. Ще ось тут є помідори. Якщо я сьогодні встигну, то я помідори ті, що мають фітофтору, зберу. Ось помітила, бачите, помідорчик має фітофтору. Його треба забрати обов'язково в кульочок і вивезти. Звісно, в мене і в теплиці є помідори, але щоб у відкритому ґрунті другого жовтня ось так помідори були, і то в нас такі холодні ночі і ранки, і навіть тепер йде похолодання і вдень, бачите, яка роса, і вони в мене зберігаються. Не знаю, чи це ярус поміг, чи це те, що я чотири рази кропила різними препаратами, а не одним. Але результат є. Так що я сама собі можу сказати, що я молодець. Ну, а щоб другого жовтня огірки були у відкритому ґрунті, то це взагалі я ще такого не бачила і в мене ще такого ніколи не було. Подивіться. Я позбирала в суботу огірки. Сьогодні понеділок, тож багато нема, звісно. Але щось є, бо дивіться, ще скільки маленьких ось там є. Маленькі є. І мамі даю, бачите, і сама споживаю. І це дуже приємно. Хочу нагадати, що це сорт посухостійкий фірми «Яскрава».
Ось тут ще такий огірочок. Звичайно, листочки вже хворіють. Але інколи я купляла ось ці сорти такі колишні, сіяла, і вони були два-три тижні і пропадали. А це ось є огірочки. Я ось таких пару огірків лишила насінників, але я здогадалася дуже пізно, це ви мені підказали, що можна насінники лишити і позбирати насіння. Бо переважно в мене були гібриди, то я насіння не збираю, а це сорт. Тож я пару таких огірків, але не багато. Три, напевно, залишила. Насіння зберу, якщо дуже хтось захоче, то я з вами поділюся. Хай ще дозріває. Ось такі ще помідорчики.
Мої високорослі помідори плодоносили з третього липня і до другого жовтня, може, ще будуть.
Ще раз усім дякую за привітання. Мій день пройшов на моїй ділянці, але я не жаліюся, мені це подобається. Вам теж бажаю гарних сонячних днів, добра, злагоди, миру. Все буде Україна!